Українці ставлять пам'ятники вареникам і салу, лелекам і котам, сажотрусам, корупціонерам і навіть вухам. Потомки славних козаків полюбляють висловлювати шану не лише національним героям, державним діячам та іншим визначним постатям, а й представникам деяких професій, казковим героям, тваринам, їжі. Тому в Україні з'являються пам'ятники сантехнікові, їжаку в тумані, лелекам, салу та іншим.